З 12 січня у Житомирському територіальному центрі поновили обіди для пенсіонерів, що живуть за межею бідності. Щодня тут годують по 50 чоловік. У лютому їхню кількість планують збільшити до 200.
Хотілося б їх би проводити гораздо більше і кожен раз, <clears throat> тому що люди в цьому дуже-дуже мають потребу. Я правду скажу, що сьогодні ви бачите, що життя подорожало, і практично все, і пенсіонери в тому числі, і всі люди віддають на АТО всю, всю допомогу. <clears throat> На сьогодні пенсіонерів, яких низька пенсія, низька зовсім пенсія, вижити практично дуже тяжко. Практично платять за комунальне, покупають ліки, а на харчування нема що їсти.
Меню обідів різноманітне. Є і перше, і друге, і третє. Підопічні задоволені, адже будь-яка увага для них на вагу золота.
Кожний день нам друге. На перше борщ, потім суп, потім розсольник, потім капусняк, потім каші всякі, ну, різні. І котлети, і м'ясні котлети, і горохові, чи це, і рибні котлети, все, все, все. Так що ми дуже задоволені. Я чую від усіх сидячих і лічно від себе, що ми дуже задоволені і дуже раді. І слава Богу, що нам таке зробили. Спасибо за все.
Мені 66 рік. Я, звісно, проробила 44 роки на производстві, і я от прийшла сюди. Ну, я беру, звісно, я беру цю пайку, тому що в мене чоловік лежить больний. Я йому несу це все. І він довольний. І я дуже, дуже рада, що от є така організація, яка от спонсорує пенсіонерів. Може, вони не можуть вдома. Може, вони там, їх немає средств, зараз така пенсія в нас. Яку я проробила 44 роки, в мене 1300 пенсія. Що за них? Віддала за комунальне, за все. І мушу їсти йти брати тут.
Втім, пенсіонери приходять у центр не тільки поїсти. Тут можна і підстригтись, і підшити одяг, і, що не менш важливо, просто поспілкуватись або навіть розважитись, поспівати в караоке та потанцювати.